Так, друзі, в нас сьогодні тема буде про благовістя, і я прочитаю уривок послання до римлян, 12 розділ з першого вірша. «Тож благаю вас, брати, заради Божого милосердя, принесіть ваші тіла як живу, святу, приємну Богові жертву, як ваше служіння розуму». Друзі, апостол Павло нас надихає принести нас, самого себе, як жертву живу, приємну Господу для служіння, для розумного служіння Йому. І ви знаєте, я думаю, цього неможливо зробити, якщо твоє серце не палає Господом, якщо твоє серце не палає Ісусом Христом. В Євангелії від Луки та від Матфія ми пам'ятаємо, Христос також закликав нас, що якщо хочете слідувати за мене, то ви повинні зріктися себе. І знаєте, в нашому повсякденному житті відбувається дійсно дуже багато різних подій, дуже багато різних ситуацій, потрясінь. Ось. І інколи це радісні події, інколи не дуже радісні, інколи відверто сумні. Ну, і це нормально, це життя, і так і повинно бути. Але при цьому, знаєте, дуже багато подій реально відволікають нас, відволікають наше серце, відволікають нашу увагу. І знаєте, інколи ми витрачаємо час на речі, які не мають ніякого сенсу, які нам заважають чи, можливо, навіть шкодять. Ну, сам банальний приклад – це, наприклад, соцмережі. І дуже серйозне питання, ось серед усіх цих клопот, метушні та реально важливих справ, що все ж таки мною рухає? Чому я роблю те, що я роблю? Що мене мотивує, що мене запалює? Знаєте, колись у мене був один знайомий, і який, м'яко кажучи, був дуже захоплений думкою та ідеєю фінансової незалежності та стабільності. І, знаєте, зараз він досить заможня людина, але я пам'ятаю той час, коли він дуже себе дисциплінував. Я пам'ятаю той час, коли він був мотивований вивчати якісь, знаєте, нові матеріали, купувати книжки, рано вставати для цього, пізно лягати. От. І я постійно запитував його, що тобою рухає взагалі. Я реально не міг зрозуміти, що його запалює. Як ти можеш починати день, майже кожен свій день, десь о 4:00 ранку, і при цьому ти взагалі виглядаєш, невтомленим. І це було, знаєте, реально досить дивно для мене. І погодьтесь, ось коли мова заходить про гроші, коли мова заходить за кар'єру, чи, можливо, за якісь досягнення в спорті, чи навчанні, нам, легко прийняти той факт, що у людини буквально палають очі та палають серце, щоб досягти поставленої мети в цих сферах. Ну, і це нормально.
Іноді заради цих речей ми ладні багатьом жертвувати в нашому житті. Ми ладні жертвувати комфортом, ладні терпіти біль, ладні терпіти обмеження, інколи навіть нерозуміння з боку друзів чи сім'ї. Ми ладні дисциплінувати себе, працювати над собою, читати книжки, розвиватись, бути впертими, цілеспрямованими та не здаватись, коли дуже хочеться. І от, врешті-решт, коли ми все ж таки досягаємо нашої мрії, навіть через біль, через страждання, через купу битв та, можливо, купу сліз. І я думаю, що, скоріш за все, майже кожен з нас, схоже, щось колись переживав. Напевно, кожен з нас колись в житті проходив ось такі, знаєте, етапи, часи, коли треба зібратись та цілеспрямовано працювати, щоб хоча б чогось досягти. І знаєте, в цьому всьому ніби навіть немає нічого поганого, якщо чесно. Якщо людина ставить перед собою адекватні цілі та добивається їх, це ж добре. Це дійсно непогано. Немає нічого поганого в тому, що ти отримав підвищення, чи почав більше заробляти, і ти працював для цього, чи досяг певного рівня в навчанні, вивчив іноземну мову, розвинувся в своїй справі, став більш професійним. І знаєте, світ навколо нас, наше оточення, воно одобрює таке мислення. Я б навіть сказав, що, знаєте, у нас зараз така епоха, навіть культ особистого розвитку та зросту. От за моїми особистими спостереженнями, напевно, останні приблизно 5 років люди на цьому майже помішані. І інколи ми навіть ладні на реально безумні речі, якщо віримо, що правильно робимо, якщо віримо, що робимо для успіху. Виправдано це чи ні, це вже інше питання, але все ж таки, інколи ми реально ладні на серйозні ризики заради успіху в чомусь, заради успіху в якійсь справі. І питання, яке я хотів, щоб кожен з нас також собі зараз задав, це чи палає моє серце, чи палають мої очі, чи готов я на реальні ризики, чи готов я бути безумним заради Христа, для Його слави. Чи палає моє серце так само Ісусом Христом? Чи готові ми на безумні вчинки заради Ісуса Христа, Його слави та Євангелія так, як готові заради досягнення будь-яких інших цілей в житті, про які ми зараз з вами говорили? І знаєте, апостол Павло є ось таким прикладом, який не просто був готовий на безумні вчинки, а й він робив ці безумні вчинки. Давайте зараз з вами прочитаємо два уривки. Перше – це перше послання до Коринтян, 4 розділ з 10 вірша.
Якщо, дякую. Ми нерозумні заради Христа, ви ж мудрі в Христі. Ми немічні, ви сильні, ви в пошані, ми в безчесті. Навіть тепер ми голодні та спраглі, голі й биті, ми тиняємося, трудимося, працюючи власними руками. Коли нас ображають, ми благословляємо, коли переслідують, терпимо, коли лають, молимося. Ми стали, наче сміття для світу, як покидьки для всіх аж досі. Не соромлячи вас це пишу, але повчаю, як своїх любих дітей. Бо хоч і маєте безліч учителів у Христі, але батьків небагато. Я ж через Євангелію породив вас у Христі Ісусі. Тож благаю я вас, наслідуйте мене, як і я Христа. І другий уривок – це друге послання до Коринтян, 11 розділ з 23 вірша. Вони слуги Христові, кажу як нерозумний, я більшою мірою, у труднощах більше, в ранах дуже багато, у в'язницях надмірно, на межі смерті часто. Від юдеїв я дістав 5 разів по 40 ударів без одного. Тричі киями був я битий, один раз був каменований, тричі корабель розбивався зі мною, ніч і день я провів у безодні. Часто перебував у подорожах, у небезпеках на ріках, у небезпеках від розбійників, у небезпеках від одноплемінників, у небезпеках від язичників, у небезпеках у місті, у небезпеках у пустелі, в небезпеках на морі, у небезпеках від лжебратів, у клопотах і труднощах, часто в недосипанні, в голоді і спразі, дуже часто в постах, у холоді та в наготі. Крім цього зовнішнього налягають на мене щоденні турботи за всі церкви. Якщо хто хворий, то хіба я не хворий? Якщо хто спокушається, то хіба я не палаю? Знаєте, особливо давайте відкриємо 27-й вірш, будь ласка. Знаєте, от у клопоті і трудах, часто в недосипанні, в голоді і спразі, дуже часто в постах, у холоді та в наготі, знаєте, от інколи щось схоже, да, у клопотах, трудах, в недосипанні, в голоді і спразі, ми ладні робити щось подібне заради реально досягнення от якихось цілей в житті більше, ніж заради Христа. Але якщо ми таке терпимо заради Христа, для світу це безумство, а для нас Божа сила. Перший розділ до Коринфян, перший 18 вірш. Тому що слово про хрест є безумством для тих, хто гине, а для нас, які спасаємося, це Божа сила.
Зверніть увагу на те, скільки апостол Павло пережив та перетерпів заради того, щоб проповідувати Євангеліє. Заради того, щоб нести людям благу звістку про викуплення та спасіння через віру в Ісуса Христа. Павло – це такий приклад людини, у якої серце та очі реально палали Ісусом Христом. Людина, у якої серце палало проповіддю Євангелія та жадала приводити людей до Господа. Чи готовий сьогодні я так само заради Христа і Його Слова, Його слави бути таким нерозумним в лапках, як Павло, бути в небезпеках на ріках, в небезпеках від розбійників, в небезпеках від одноплемінників, в небезпеках в місті, в пустелі, на морі, в небезпеках від лжебратів? Чи готовий я бути в клопотах, в труднощах, та не просто в труднощах, а реально у виснаженні, в голоді і спразі, в холоді та наготі? Чи готовий я при всьому цьому взрощувати та турбуватись за інших братів та сестер? Чи готовий я продовжувати любити інших людей в таких умовах? Знаєте, чи готовий я благословляти, коли мене ображають, терпіти, коли переслідують, чи молитись, коли нас лають? Знаєте, апостол Павло був дуже цілеспрямованою людиною, дуже твердим в Господі. Подивіться, жодна з перелічених ним небезпек та незручності не зупинили його від проповіді Євангелія. Його били киями, тобто палками, він йшов проповідувати. Його побивали камінням, він проповідував. Його саджали у в'язницю, він проповідував і там. Він декілька разів був при смерті, та все одно це його не зупинило. Але, друзі, знаєте, що інколи зупиняє нас? Які буває, знаєте, інколи безпідставні виправдання чи відмазки ми придумаємо самі собі? Що може бути причиною того, що, знаєте, коли ми кажемо собі, там, я не в ресурсі, в мене немає настрою, я не хочу зараз спілкуватись та інше. Все це виглядає, знаєте, на фоні того, що пережив Павло, просто смішним. І, знаєте, я не думаю, що це все причина, а скоріше наслідки. 2 Петра, перший розділ, з 2 по 3 вірш. «Благодать вам і мир хай помножиться в пізнанні Бога й Ісуса, нашого Господа. Усе те, що потрібно для життя і побожності, подарувала нам Його Божа сила, пізнанням того, хто покликав нас власною славою і чеснотою».
Зверніть увагу, що потрібно для життя побожності подала нам є Божа сила пізнанням, тобто через пізнання того, хто покликав нас власною славою і чеснотою. Тобто через пізнання Господа Христа я можу навчитися Його любити, ним палати. Отже, як я можу любити Бога, якщо я Його так мало знаю? Як багато ми знаємо та вивчаємо якості нашого Бога? Що ми про нього знаємо взагалі? А якщо знаємо Його, то наскільки глибоко ми усвідомлюємо те, що нам про нього вже відомо? Чи хочемо ми взагалі знати, хто він? І наша відповідальність задавати собі ці питання постійно, та й не тільки задавати, а й шукати на них відповіді. Як я можу любити та палати серцем і любов'ю до того, кого я просто не знаю? Як я можу бути готовим до безумних вчинків заради Христа, якщо я ним не захоплююсь? І знаєте, інколи ми кажемо собі, що от я готовий віддати своє життя заради Христа. Я готовий, знаєте, лишитися всього, що маю, але при цьому ми не завжди готові лишитися якихось речей, які не до вподоби нашому Господу. Тобто, ну, знаєте, це дивно виглядає. Як я можу бути слухняним до Божої волі, якщо я не розумію, в чому вона полягає? Саме тому пізнання та дослідження самого Бога, Ісуса Христа, того, хто Він є і що робить, через Його Слово, через Біблію, дозволяє мені навчитись Його любити, ним палати, Його слухатись, Йому довіряти, Його шукати та Його прославляти. І знаєте, апостол Павло не просто знав про Бога, він знав Бога особисто. Тож, якщо ми хочемо зростати в любові до Бога, якщо ми хочемо палати Христом, виконувати Його волю та доносити благу звістку і Євангеліє, ми маємо систематично вивчати особистість нашого Господа і шукати Його лице, вивчати, хто наш Бог, дисципліновано та методично вивчати та досліджувати риси Його характеру через Біблію, читати духовну християнську літературу, вивчати і історичний контексті різних біблійних подій та історій, можливо, навіть вступати в семінарії і не зупинятись в пізнанні нашого Господа, не зупинятись в пізнанні та вивчення Його милості та того, що Він звершив на кресті, від чого нас врятував та якою ціною нас викупив. І займатися цим потрібно постійно на протязі всього нашого життя. Перше послання Тимофія, 4 розділ, 16 вірш. «Пильнуй себе і навчання. Тримайся цього, бо, роблячи так, і себе спасеш, і тих, хто тебе слухає». Перше, пильнуй себе, тобто досліджуй себе, досліджуй свої мотиви, що тобою рухає. Друге, пильнуй навчання, тобто вивчай Біблію, вивчай Бога, вивчай Христа, тримайся Його. Потім тримайся цього все життя, роблячи так. І таким чином і себе спасеш, і тих, хто тебе слухає. Тобто ти сам будеш з Господом і будеш мати сили доносити Христа іншим. Якщо ти сам палаєш Христом, то в тебе буде цей вогонь, щоб передати його іншим. Друзі, без глибокого та особистого пізнання істини, без глибокого пізнання нашого Бога та без глибоких особистих відносин зі Христом, неможливі глибокі та кардинальні зміни в нашому серці. Якщо я не палаю Христом, то як я можу передати його іншим? І знаєте, Павло запалював серця інших, тому що він сам палав Христом.